І всім привіт, з вами Кирил. І я сьогодні порекламую, короче, мій канал і Святовий. Во мій, короче, Кирил та Свят. І сам Кирил. Во, якщо. Так, Святовий, оцей Даша енд Кустик. Во, короче, мій.
Так.
Можу QR-код.
Кстати, якщо ви ще не забули про конкурс наш, то сьогодні він вийде. Ви можете отримати просто багато чого.
Так, зараз покажу QR-код.
О, івентик.
Во, короче, QR-код.
Біек, кстати!
Big Egg.
Я не шучу ща.
Давай, короче, вот такие, короче.
Заходь, заходь в Grow a Garden просто на любой сервер.
Во, короче, я покажу.
Біек, Міша!
Свят, не мешай. Во мій. Де він тут? Йо, я не це. Свят, ну тихо. Де тут? Свят.
Що?
Не мішай. А де тут? Так, тип канал, ну во.
Ти що знімаєш?
Знімаю. Вот код мій. Якщо що, зараз покажу на другий акт код. Свято вже показали. Тем времени зараз місці, последний акт покажу. Кирил та Свят. А, то це є ікс. Так, ну, заходьте. Всем пока.